Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 вересня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 276 270 особин за добу 420 і поранено 828 810 песиголовців за добу 1260, танків 4667 одиниць за добу 5 бойових броньованих машин 8927 одиниць за добу 13 артилерійських систем 6260 одиниць за добу 27 реактивних систем залпового вогню 791 одиниця за добу 2 засобів протиповітряної оборони 533 одиниці за добу 2 літаків 315 одиниць гелікоптерів 316 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4895 одиниць за добу, 7 крилатих ракет 1518 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 8746 одиниць за добу, 12 спеціальної техніки 918 одиниць за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!